Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ватажок вагнерівців Євген Пригожин заявив, що двадцять п'ятого травня почав виводити своїх найманців із Бахмута і передає позиції регулярній російській армії. Українські військові повідомляють, що Вагнер мав забезпечити для регулярної армії безпечний захід в місто. І, за їх словами, ця задача не була виконана, і наші сили зайняли частину висот по флангах, і тепер окупанти під вогнем. На вашу думку, чи вдасться втримати окупантам місто?
Ні, безумовно, вони не зможуть його втримати, але питання саме, коли вони будуть з нього тікати. Ось найцікавіше. А, тому що зараз ми можемо а, спостерігати з тим, як а, у росіян дійсно сипляться фланги. А, Сили оборони України вже контролюють а, більшість панівних висот. А, залишились виключно другорядні висоти біля Кліщіївки, наприклад. А, але панівні, панівні висоти за, а, саме за силами оборони України. І а, фактично Бахмут, який знаходиться в низині, він як на долоні. Він повністю зараз відкривається українським військовим, і що дозволяє вести достатньо ефективний вогонь по росіянам, які зараз здійснюють, ну, дуже цікаві такі ротаційні дії. Нібито П В К «Вагнер» вони виходять, нібито тридцять перша Д Ш Б Р е, заходить в місто. До речі, не встигла ця е, тридцять перша Д Ш Б Р зайти в Бахмут, як одразу отримала від е, української артилерії сюрприз. Е, чи буде повністю П В К «Вагнер» виведено з міста? У мене є сумніви. Мені здається, що частково вони все ж таки залишать а, свої а, підрозділи, тому що замінити повністю таку групу а, а, з майже чотирьох тисяч, там приблизно чотири тисячі голів, а, ну, дуже складно. А можуть вивести там тисячу, півтори тисячі, але не в такій кількості. Пригожин зімітує цей вихід, повернеться до Росії і розпочне вже там свою політичну кар'єру, безумовно, з критикою Шойгу та Герасимова як основним акцентом. А Сили оборони України продовжують тиснути по флангам, продовжують звільняти території. Поступово, ну, це ми будемо бачити найближчим часом, але мені здається, що поступово, беручи саме Бахмут в оточення, що змусить росіян тікати з міста. Таким чином Бахмут буде звільнено.
Ви згадали про те, що Пригожин повернеться до Росії і розпочне свою кар'єру. Ось він днями дав таке велике інтерв'ю, де розкритикував низку російських чиновників. Зокрема, ви пригадали і про е, міністра оборони Росії, і про очільника Генштабу Росії.
Після цього інтерв'ю було звільнено журналіста, який записував з Пригожиним цю розмову. А ось російський терорист Ігор Гіркін заявив, що є двадцять чотири години для того, щоб кадрові генерали Росії дали відповідь Пригожину. Або вони підуть у відставку, сказав він, або е, дадуть якусь відповідь, і якщо цього не зроблять, то будуть позбавлені честі, вважатимуться такими. Про що свідчить ось така його заява, і це війна розгортається?
Так, фактично ми зараз бачимо таку досить серйозну міжвідомчу конфронтацію, яка набирає обертів, а саме Гіркін, він підливає масло в вогонь. А чому саме він підливає масло в вогонь? А тому, що він саме провокує Міністерство оборони на більш якісь різкі дії по відношенню до Пригожина, але ніяких дій не буде. Тому що Пригожин – це недоторкана персоналія. І, і проти нього нічого не буде відбуватися. Навіть якщо вони розпочнуть якісь дії проти Пригожина, то це тільки підвищить е, його рейтинг, е, його е, популярність, е, мовляв, а, а так і Пригожин правий, так і ось це Міністерство оборони, о, яке воно підступне, е, нічого не вміють робити, так ще й людину, яка правду говорить, е, намагаються якось її відсторонити від справ. Ну, це така собі вистава для внутрішнього споживача напередодні е, початку вже нового етапу в житті Пригожина, вже як а, політичного діяча. Ну, ми розуміємо, що це не рівень, звісно, президента. На, саме на місце президента йому краще взагалі не мати якихось видів. А щодо е, Держдуми, то так, цілком можливо, що Пригожин може розпочати якусь уже передвиборчу кампанію для якоїсь своєї партії. Е, як він її там назве, це інше вже питання, але у цієї партії є всі шанси е, війти в склад е, Держдуми якогось наступного складу. І е, самого Пригожина також є всі перспективи зайняти якийсь е, пост е, саме в лавах е, так званої їх Держдуми.
Важливо те, що Пригожин в цьому інтерв'ю сказав, що слухається, власне, Путіна, і він відреагував згодом на ці слова Гіркіна в телеграм-каналі, який є наближений до нього. Він зазначається там в повідомленні, що ось Бахмут зробив вагнерівців тільки сильнішими, і до осені буде таких три повноцінних штурмових загальновійськових армій, і без П В К «Вагнер» начебто вся військова кампанія в Україні вже приречена, і навіть так зване звільнення Донбасу стане неможливим. Як ви оціните ось таку його заяву, і які можуть взагалі бути амбіції вагнерівців? Вони там заявляли, що підуть в табори ці, будуть там готуватися. Вони повернуться, на вашу думку?
Ну, як можна розглядати таку заяву? Ну, це, як то кажуть, ну, щоб було зрозуміло самому ж Пригожину, це чос. Банальний, до того ж. Примітивний банальний чос. А чому? Тому що П В К «Вагнер» а, в саме форматі повномасштабної війни, не гібридних операцій, а саме повномасштабної війни, як і будь-яка інша приватна військова компанія, проявили себе як низькоефективний елемент. Для повномасштабної війни необхідні саме регулярні війська. І цей функціонал саме у регулярних військ. Що насправді чого е, досягли П В К «Вагнер» за час повномасштабного вторгнення в Україну? Захопили Бахмут. Ну, тут можна посперечатися, тому що на сьогодні частина Бахмуту залишається під контролем Сил оборони України. Це по вулиці Чайковського та Корсунського в районі літачка. Зруйновано, але літачок продовжує тримати свої позиції. І у вагнерівців не вистачило чи терпіння, чи вміння, але вони не закрили південно-західні ворота, вхідні ворота в місто. Тобто про, про яке повне захоплення можна говорити? А, до речі, а скільки в них пішло часу на те, щоб захопити, умовно кажучи, а оце маленьке містечко в Україні більш ніж десять місяців. Більш ніж десять місяців вони а, воювали а, в наступі, в штурмах а, за те, щоб захопити маленьке містечко. Ще трошки, і це буде як П Г Т. Але, ну, насправді, а, якими, якими ресурсами? Скільки вони витратили ресурсів? Є різні дані. Від сорока до ста тисяч вбитими, пораненими та полоненими. Разом з регулярами. Але загально це стільки було покладено а, росіянами а, за захоплення маленького містечка. Мені цікаво, а якби йшла мова, наприклад, про Харків, або про Суми, або про Київ, скільки знадобилося б а, Пригожину тоді а, голів в його стаді а, для того, щоб а, захопити Київ? Ну, скільки йому потрібно було б мільйонів чи десятків мільйонів, щоб захопити Київ? П В К, приватна військова компанія, це в першу чергу Підрозділи, функціонал яких гібридні війни. Гібридні. А функціонал, коли ти не приймаєш участь в повномасштабних війнах. А в повномасштабній війні будь-яка приватна військова компанія – це більш м'ясо, живе м'ясо, яке не є високоефективним. Що зробили російські окупаційні війська з самого початку вторгнення в Україну? Ми пам'ятаємо, як вони вторглися, поки в них були елітні підрозділи, поки в них були достатньо техніки, достатньо боєкомплекту і так далі. Вони майже захопили Чернігівську, Сумську, Київську області, вони майже захопили Харківщину, вони захопили Південь, Херсонщину, Запорізьку область, вийшли в Миколаївську область. А, тобто це великі території, які вони дійсно захопили. На жаль. Але що зробили при цьому П В К «Вагнер»? Нічого. Потім регулярні війська Росії почали відчувати на собі тиск Збройних сил України, Сил оборони України. Фактично, вони почали тікати та відступати, коли ми розпочали вже свій наступ. Це відбувалося, звісно, під критику з боку того ж самого Пригожина, Гіркіна в адресу Міністерства оборони. Але що зробив Пригожин, наприклад, за цей час? Знову ж таки, а коли росіяни захоплювали, а коли вони тікали, Пригожин знаходився в одному і тому ж самому місці, на Бахмутському плацдармі. Тобто для російської армії якось все, все динамічно відбувалося. Спочатку вони заходять, потім вони виходять, е, тікають. В них динаміка хоча б якась була. А у Пригожина якась стагнація. На одному місці як був, так і залишався. По Бахмуту там сто п'ятдесят разів об'являв про якусь а, юридичну захопленість. Ну, яка там може бути юридична, як юридично може бути захоплений Бахмут, якщо взагалі такого терміну не існує? Ну, це дуже цікаво. Це є те ж саме, як е, російські пропагандисти сто п'ятдесят разів об'являли про те, що Бахмут то в оперативному оточенні, то в тактичному оточенні, то взагалі в котлі, то, то ще в чомусь. Ну, фантазії, ефемерні фантазії. Тому, скажімо так, а те, що говорить а, Пригожин, це взагалі треба або ділити на два-три, або множити на нуль. І якщо говорити про функціонал П В К «Вагнер», ну вони продемонстрували тільки те, що вони живе м'ясо.
Живим м'ясом можна закидувати і захоплювати якийсь сарай чи гараж, але не можна захопити всю країну. І якщо це не змогли зробити регулярні російські війська, то а, збіговисько зеків тим більше цього не зробить. Хоча я знову ж таки підкреслю, що серед вагнерівців є професійні вбивці, це правда, найманці, але вони переважно не знаходяться на першій лінії. А залишки професійних вагнерівців, умовно професійних, бо ми бачили взагалі це їх функціонал, це Африка і це Росія, де вони в таборах тренують е, добровольців, які йдуть до П В К Вагнер. А загально то, ну, то м'ясо.
двадцять п'ятого травня відбулася також зустріч в форматі «Рамштайн». Які основні висновки можна з неї зробити?
Продовжується співпраця з нашими партнерами, поглибшується, знову ж таки, вирішення питань щодо авіаційної коаліції формування, щодо постачання нової номенклатури озброєння. Відомо, що буде виділено С Ш А нові пакети допомоги. Ну, це і так було відомо, але те, що буде розширена програма по допомозі тими чи іншими типами техніки як для сухопутних військ, так в перспективі і для повітряних сил. Піднімалося питання не тільки авіаційної коаліції, а також протиповітряної оборони. А, отже, з одного боку така достатньо стандартна, класична зустріч, з іншого боку, вона значно поглибшує співпрацю по багатьом напрямкам. Ну і також підіймалося питання, яке залишається досить таким гострим, це логістика, це своєчасне постачання в такому постійному кругообігу техніки, боєприпасів та іншого. Ну і загально, загальні питання забезпечення не тільки боєприпасами і технікою, а також обслуговування, ремонт і так далі пошкодженої або вище техніки, яка вийшла з ладу.